Ну, от, коротше, це якісь скалопендри, да? Ми це обсудили, і їх треба їсти ціляком.
Ні, це, да це креветки.
Угу.
Мені здається, що навіть коли виготовляли ось, ось це, то,
Блядь, дуже стрьомно виглядає.
Воно воняє ще рибою такою.
то, то вони такі: "Ні, ну цю хуйню вони точно ніхто їсти не буде".
Бляха, як воно воняє, чувак, як воно воняє, як воно воняє! Це піздець, давай винесемо це.
Ну,
Будь ласка.
це наче, коротше, а, солодощі, але в хорор-грі якійсь, де тобі приносять Resident Evil.
Да, да, да.
Silent Hill, знаєш,
Угу.
Да, да.
такий.
Да.
Чуваки, а прикиньте, якщо це не їстівне, просто прикол.
В смысле?
Ну, такий прикол просто.
Це типа брелок вам?
Що ти, да.
Да. Ну, це там корм для собак.
Лю- Людина помирає просто. Ну, мені здається, я зараз втрачу нахуй свідомість від е, усвідомлення того, що я.
Їм.
Угу.
<laughs>
Як воно виглядає.
Бля, це тупо якийсь рак, коротше.
Угу.
Е, Це в нього якісь кишки з нього торчать. <laughs> Лучше б не обговорювати, що ти їси, просто їсти і жувати.
Угу. Да.